Роботи-археологи відкопали дещо по-справжньому цінне. Знахідка рівня виявлених колись імперій Ацтеків та Інків. Країна, в якій більше зброї, аніж вцілілих будинків. Більше рацій, ніж популярних смартфонів. У їхніх підвалах стояли консерви, книги, живопис поруч із бойовим арсеналом. Вони прокидались, щоб захищатись, якщо взагалі засинали. Замість паспорта там видавали залізний жетон на шию, на повноліття – бронежилет, розгрузку та іменну нашивку. Їхні пляжі сортовані по мішках, щоб стало на кожну шибку. Лікарні були розкидані річковими берегами. Після вдалих пологів немовлят подавали мамам загорнутими у піксель, бо інших тканин не мали. Цілодобово там працювали лише військторги. Невідомо, чому це тривало, невідомо, як довго. Вони знали ціну своїй країні, якщо платили так дорого. Їхній останній поет друкував на машинці, потім писав чорнилом, згодом дряпав ножем і каменем одні й ті самі рядки на брилах. Господи, що вони з нами зробили? Що вони з нами зробили? Що вони з нами зробили?